Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Багато із вас мене не бачили ще у ванній. Сьогодні я вирішила з вами поділитися своїми, найперше, своїми покупочками, тому що я вийду брехуха. Я пообіцяла вам показати свої черевики, які я купила собі на день народження. Але, друзі, черевиків не буде тих, що я хотіла, тому швиденько, поки я не потратила гроші, я придбала ще ту річ, яка мені теж необхідна. А саме, що я придбала? Я придбала два креми, якими я користуюся вже багато років і які є необхідною умовою для підтримання хорошого стану шкіри в таких дівчаток, як я. Можливо, комусь із вас це згодиться. Зараз я вам все покажу, покажу свої покупки крема і заодно покажу, як я доглядаю кожного дня за шкірою свого обличчя. Що я роблю найперше? Найперше, друзі, і це величезна необхідність вмиватися, і я маю засіб для вмивання окремо для обличчя від компанії Livesta. Це турецька косметика. Отак я збовтую, це піночка. Зволожую обличчя. Зволожуєш обличчя спочатку, тоді наносиш цю піночку, отака кількість пінки, вона легенька дуже, наношу на обличчя гарнесенько. Мило, воно агресивне, звичайне мило заагресивне для шкіри, особливо в мене дуже чутлива і суха шкіра. Отак нанесла і змиваю теплою водичкою. Все, після того, як змили ретельненько, тепер беремо м'якеньким полотенечком, промочуємо, не тремо, не деремо обличчя, а отак гарненько промочуємо. Все, промокнули. І тепер, друзі, важливий момент. Беремо ватний диск. Беремо ватний диск і наносимо обов'язково, друзі, верніше так навіть не наносимо, а робимо тонізацію шкіри. Знімаємо залишки нашої пінки, ороговілої шкіри, залишки бруду, очищаємо і підготовлюємо обличчя до нанесення крему. У мене ось такий тонік від фірми La Roche, торгова марка La Roche, це французька косметика, запатентована, продається в нас у аптеках.
Заспокійливий тонік La Roche для чутливої шкіри обличчя. Містить термальну воду La Roche-Posay. Дуже люблю, друзі, цю косметику. Так, я вже сказала, що в мене шкіра дуже чутлива до погодних умов, до сонця. От, і дуже суха. Наносимо на ватний диск. Небагато, не треба, щоб аж текло. Отак на половинку диска наносимо і протираємо ретельно обличчя. Стараємося за масажними рухами, тобто ось так, на лобі, на боки стираємо, під очима отак наверх, по масажних лініях, отут в крильця і отак наверх. Все, по суті, друзі, наверх, тільки з лоба отак по боках. Тут все наверх, наверх, вже коли в нас 40 плюс усе тягнеться вниз, то ми все піднімаємо. І обов'язково, друзі, знаєте, як я завжди сміюся, кажу, що в нас, дівчат, 40 плюс, у нас вже не одне обличчя, а два, тому що обов'язково потрібно доглядати за шиєю. Обов'язково, друзі, шию теж тонізуємо, вмиваємо, тонізуємо і все догори, все догори, все догори. Отак, догори, догори, все догори. Все, протонізували. От гляньте, який спонж, бачите? Ніби вмита була. Позбиралося дрібненьких якихось частинок і спонжик такий не супер чистий. Далі, мої хороші, оцей крем, що я сьогодні купила, це зволожуючий, от не взяла окулярів, я піду візьму окуляри. А тут ще така дрібнота, друзі. La Roche з вітаміном С, антивіковий, зволожуючий крем-філер комплексної дії для нормальної та комбінованої і чутливої шкіри обличчя. Коригує зморшки, підвищує пружність, вирівнює колір обличчя. Друзі, перед тим у мене теж був крем La Roche, ну, вірніше, він ще є, але вже закінчується. Ось такий. Так, тут вже немає наклейки, щоб вам прочитати. Це теж зволожуючий, відновлюючий крем. Ось в мене вже він закінчується. Ну, ще буде на тиждень, може на днів 10. Але я вже завчасно, поки в мене були гроші, швиденько купила інший, бо потім хто його знає. Почнуться вже в мене купа витрат на городи. Ось такий от тюбік, тут його 40 мл, попереднього, по-моєму, 30 мл. А цього 40 мл.
Чим мені, друзі, подобаються ці крема, що вони дуже легкі, я їх не відчуваю, але вони дуже класно зволожують. Що мені ще подобається, друзі? Що цей крем, він ось такий з дуже тонесенькою дірочкою ось тут. Тому він дуже економно наноситься на шкіру. Тобто я беру отак прямо і отак точечками такими, теж по масажних лініях. Під очі в мене немає, в ідеалі ще було б взяти крем під очі, але він дуже легкий, я його наношу під очі. І обов'язково, друзі, шию, обов'язково. У нас, дівчаток, 40+, два обличчя. Обличчя і плюс шия, за нею обов'язково доглядати. Коли доглянути обличчя, а шия ні, вона завжди буде віддавати наш вік, вона тут дуже тоненька шкіра, вона висушується, з'являються зморшки найперше на шиї. Тому за шиєю обов'язково доглядаємо. І, друзі, обов'язково по масажних лініях пальчиками двома отак от наносимо кремчик. Там, де зморшечки глибокі, так інтенсивніше, але не дуже тянемо, так все-таки вбиваючими такими рухами. Отак от зі всієї сили не тянемо, отак легенько, ніби вбиваємо в шкіру. І носик трошки, і отак от наносимо. Можна губки теж. У мене після села таки посушилися губи. Сухі, треба ще якимось бальзамчиком. У мене є там від Mary Kay, такий бальзам мені подарувала родичка Валя Мушинська, тобі привіт. Я ще досі його маю, дуже класна штука. Такий бальзамчик для губ. І на шию знизу до верху, друзі, теж наносимо кремчик. Масажними отакими рухами. Все, його дуже-дуже, друзі, малечко треба. Він дуже, консистенція в нього дуже м'якенька. Зараз я вам ще чуть-чуть візьму тако на пальчик, щоб ви побачили, капну. От, дивіться. От, бачите, який він? Рідесенький. Дуже рідесенький, друзі. Тому він дуже економно використовується. Далі, друзі, важливий дуже момент. Я сподіваюся, що ви всі знаєте про шкоду ультрафіолету. Тому я круглий рік наношу крем після основного догляду, після крему зволожуючого антивікового, я обов'язково наношу крем з SPF фільтром не менше 50. Як казав один чоловік на сайті, я дивилась про розсаду, по-моєму, ой, не буду зараз казати, бо обману, може ви знаєте, хто дивиться. То він так казав про розсаду, що якщо розсада з цвітом, ви маєте її висаджувати, це гамно, а не розсада. Отак я кажу про крем з SPF фільтром. Якщо SPF менше 50, то це гамно, а не SPF. Тобто SPF має бути не менше 50, 50 плюс захист.
Тоді дійсно буде захист, друзі. Я бачу результат на своїй шкірі. Шкіра цілий день така зволожена, гарна і не червона, тобто все-таки воно має дуже гарний ефект. В мене раніше був крем від компанії Лівеста, теж турецький, але, друзі, в чому тут історія? Ой, почекайте, бо якийсь грязний. Я ним користувалася торік осінню, але зараз його хочу, друзі, віддати Софійці. Чому? Тому що, дивіться, він, ну, комусь це точно сподобається. Бачите, він з тоналкою, з тональною основою. Мені це не подобається. Я не дуже люблю тональні крема, я все одно їх відчуваю на шкірі. Він, до речі, дуже теж такий, бачите, ніжний-ніжний. От він такий дуже делікатний, друзі. Але я все одно не люблю тоналки. От я її не люблю. От зараз прямо змию. Бо, хоча я користувалась ним десь півроку, мабуть. Торік десь я літом купила в 23-му році, я ним користувалася. А моя Софійка любить, я віддам його Софійці. Софійка моя теж доглядає за шкірою, в неї теж, вона молодець, вона бере приклад з мами, в неї є вмивка для обличчя, знімати макіяж обов'язково, в неї є, верніше, це не вмивка, а це міцелярна вода, знімати макіяж. У неї є вмивачка своя, теж від компанії Лівеста, у неї є тонік і у неї є крем-догляд. Тільки по її віку, відповідно. Ще що, друзі, маю сказати? Що я цей крем, значить, віддам Софійці, а собі я сьогодні купила той, що я користувалася ним багато років. Той, що я його, ну, просто дуже-дуже-дуже люблю, друзі. От, дивіться. La Roche-Posay 50+. Друзі, зараз. La Roche, легкий сонцезахисний флюїд, стійкий до води та поту для чутливої шкіри обличчя. Дуже високий рівень захисту від ультрафіолетових променів. Містить термальну воду в собі. Друзі, ну я ним дуже-дуже задоволена, дуже. От коли я десь їду в село, не нанесу перед тим, забуду його взяти з собою, в мене шкіра зразу алергія від сонця, просто такі плями. Коли наношу цей кремчик, там є такий шаричок, я його збовтую, цей кремчик обов'язково. Я вам зараз покажу, друзі, яка в нього текстура. Дивіться. Бачите? Ріденький-ріденький. Це те, що мені в ньому дуже-дуже, друзі, подобається. Дуже подобається. Я його так само, от тут такий є дзьобичок, бачите, носичок, і я прям отак роблю.
Все. Мені оцього на ціле літо, мені його до наступного сезону, от буде весна і ціле літо, буквально там, я думаю, що десь до осені, до Нового року його мені вистачить. Так, і так само такими вбиваючими рухами наношу на шкіру обличчя. І шию обов'язково. Ну, зараз шию не дуже сонце дістає, але хоча б трошки отут, де дістає, губи, ніс. І вже, друзі, треба виймати сонцезахисні окуляри, бо я щойно от виходила в аптеку забирати свої крема. Я замовила через додаток таблеточка. Так ви можете зекономити добряче. Забирала крема, ранок і вже таке добряче сонце. Все, друзі, я готова йти на роботу. Моя шкіра захищена, доглянута і зволожена. Все, можна наносити макіяж. Отже, друзі, давайте ще раз повторимо. Що має бути обов'язково у, скажімо так, в догляді за обличчям кожного дня у любої жінки. Це має бути обов'язково засіб для вмивання, пінка, якщо у вас суха шкіра, має бути тонік, тонізуючий засіб, має бути зволожуючий антивіковий, чи який там вам по віку потрібен крем, обов'язково. І, друзі, обов'язково, обов'язково почалася весна, зимою так само, зимове сонце весняне, воно більш шкідливе, як літнє, воно дуже агресивне. І сонцезахисний крем. Ось так. І, звичайно, друзі, є така фраза, що нанести косметику менш важливо, ніж її зняти. Тобто кожен вечір обов'язково перед тим, як лягати спати, так, знімаємо обов'язково всю косметику з себе, коли йдемо в душ, всю косметику обов'язково потрібно зняти. Не лягаємо спати незнятою косметикою, тому що тоді дуже-дуже в нас старіє шкіра обличчя. Тому якщо ви не хочете знімати, то не наносьте макіяж, тому що ваша шкіра дуже швидко постаріє. Ось такий, друзі, незвичний, мабуть, для вас сьогодні вийшов контент. Але ну, я показую те, що в моєму житті є, і я стараюсь показати те, що від чого мене, як кажуть, пре, так, з чим мені хочеться з людьми поділитися, аби Хоч трошечки прикрасити ваше життя, хоч трошечки про такі от щоденні якісь речі жіночі мені хочеться вам сказати. Я вам щиро дякую за перегляд, за те, що ви додивилися мене до кінця, за те, що ви ставите вподобайки, за те, що ви поширюєте мої відео, за те, що ви зі мною. Щиро дякую всім, хто зараз на передовій, всім, хто нас береже, нехай їх береже Бог. Дякую, низький уклін всім людям, які прикладають зусилля в нашу перемогу. Нам усім щасливого дня, легкого тижня, терпіння, надії, багато дуже любові, хороших людей поряд і всього самого найкращого. До зустрічі, дівчатка, бережіть себе і доглядайте за собою, бо якщо не ви, то ніхто.